І до цього треба було йти двадцять років. Чесне признання. Чоловіки, хто залишається, беріть корвалол. Відповідь на питання, чому жінка фліртує лише з тими, з ким вона байдужа. А от з людьми, які подобаються, вона так не може фліртувати. Зараз розкажу чого. Жіноча логіка — це відсутність логіки. Того я вам спочатку розкажу про чоловіка. Чоловік, який вам з самого початку, типу, в переписці, в мові, розмові, спілкуванні говорить дуже такі смішні шуточки, think sexual, це означає, що він не боїться вас втратити. Тому що якщо чоловік боїться вас втратити, він просто не буде вам такого говорити. Поняли? Так само жінка. Вона не хоче втратити із-за того, що вона боїться його спугнути, а він боїться її спугнути. І так виходить, що ми боїмося проявляти типу флірт тим людям, яким нам подобаються. А в менчиків так само роботи. Вони тільки давлять жарти з дівчатами, які їм безразлічні, а дівчата фліртують з хлопцями, які безразлічні їй. Можна аплодисменти, коментарі, лайк, підписка.